До нашої студії завітала Марія Насеткіна, керівник громадської організації «Дивовижні». <laughs> Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Що саме ваша організація «Дивовижного» робить? Чим займається?
Ми об'єднуємо дивовижних людей. <laughs>
Як саме?
Непогано.
Да, ми така собі організація, яка через акції благоустрою чи зміни фізичного простору ми намагаємося змінити цінності людей, показати їм, що зміни на краще не варто чекати, їх можна впроваджувати самостійно.
Угу.
Тобто ми хочемо, щоб люди були більш проактивними і відповідальними, щоб вони, знаєте, не жалілися, не писали собі в соціальних мережах: «О, все погано», да, і нічого для цього не робила.
Угу. І все. І нічого для цього не робити, так.
А щоб вони такими маленькими кроками змінювали своє оточення і розуміли, що зміни насправді вони можливі, якщо кожен із нас буде більш відповідально відноситися до один одного, до оточення, до суспільства в цілому.
Угу.
Все одно, от я не уявляю, як.
Така у нас філософія.
От філософія так, я філософію вашу зрозумів, проте як змусити думати себе інакше.
Як саме так?
А ми не змушуємо нікого, ми запрошуємо долучитися до цього руху дивовижних людей. А ми, ну, якби якщо питати про конкретні там приклади, що ми робимо, так, то, наприклад, ми організовуємо людей на прибирання сміття в парку, чи ми розмальовуємо занедбані лавки, чи робимо якусь там арт, якийсь там малюнок, да?
Угу.
Угу.
Наприклад, там в пішохідному переході.
Де було до того негарно і сіро, так.
Де було до того. Так, де була сірість, да, де була сірість, ми додаємо трохи цієї яскравості.
Угу. Угу.
І найголовніше, що люди, які приходять на такі заходи, вони, ну, розумієте, от була стіна сіра, там нічого не було, або там було графіті.
Угу.
І вони долучаються до зміни цієї стіни, і вони вже відчувають цю зміну, тобто вони відчувають, що багато чого від них саме залежить. І ми даємо це відчуття, ми надихаємо інших людей потім не тільки долучатися до наших акцій, а також організовувати ці акції самостійно.
Угу.
Тобто, наприклад, ви живете в своєму під'їзді, да, і у вас там 5 років вже перегоріло як світло, або там не прибирають.
Угу. Угу.
І кожен так проходить і думає, ну, чому я один, якось воно буде, це не моє, в принципі.
Угу. Якось воно буде, так. Угу.
І чому я перший маю тут починати?
Угу.
А буває так, що в вашому під'їзді є ще, наприклад, 5 людей, які думають так само, як і ви.
Угу.
І об'єднавшись з цими 5 людьми, ви можете впроваджувати ці позитивні зміни вже сьогодні, не чекаючи нікого.
Угу.
І, да.
І багато людей в вашій організації змінюють наше місто і взагалі себе на краще.
Дивіться, ми починали, ми працюємо зараз в Києві, і ми починали, в принципі, цю ініціативу там.
Угу.
2 роки майже ми існуємо на волонтерських основах, тобто ми всі працювали, наша команда там із 5 людей, ну, раніше нас було 5, ми працювали на основних роботах, а тепер нас запрошували, тобто люди б дивилися, які ми створюємо позитивні приклади, Вони відчували цю щирість нашого проєкту і запрошували нас в різні міста.
Угу. Угу. Угу.
І ось запросили нас в Запоріжжя.
Угу.
Ми дуже будемо раді поділитися просто нашим досвідом. Тобто ми не хочемо, знаєте, щоб нас сприймало, от київська ініціатива приїхала, буде тут щось змінювати.
Угу.
Ні, це місто ваше, і тільки ви насправді знаєте, як його можна змінити. А ми готові поділитися своїм досвідом, своїми знаннями.
Угу.
І, до речі, я сама з Запоріжжя, тому для мене це якби таке, ну, це моє рідне місто, і мені дуже хочеться докласти тут, ну, максимально зусиль, максимально знань для того, щоб тут люди відчували, що це їх місто, і вони можуть жити в кращому оточенні.
Угу. Угу.
А взагалі, чи багато бажаючих змінити щось от у нас у Запоріжжі, якщо будемо казати локально, так, беремо Запоріжжя до уваги, чи багато людей, які дійсно хочуть, так, я живу у цьому під'їзді, я хочу зробити щось краще. Банальний приклад.
Угу. Я переконана просто, що дивовижних людей у нас в Україні дуже багато.
Угу. Угу.
Іноді люди просто не віддають собі, ну, вони якби точно, вони відчувають, що так, я щось якби, я проявляю десь активність, я такий цікавий, але він, ну, людина ще не уявляє, що таких людей, як вона, багато.
Угу.
І ми, ну, якби своєю діяльністю показуємо, що це нормально там, вкрутити лампочку, що це нормально впроваджувати ці позитивні зміни у своєму дворі, у своєму районі чи у своєму місті.
Угу.
Якщо казати про кількість людей, то ми тільки починаємо ділитися нашим досвідом в місті, і ми сподіваємося, що багато людей долучиться до цього процесу, тому що, ну, якби якщо так не буде, то ну, ми не можемо прийти і сказати: змінюйте своє місто, так? Це має бути ініціатива саме людей. Тому подивимося, як люди захочуть, що вони захочуть робити і як активно.
Угу.
Угу.
Якщо...
А крім Запоріжжя та Києва, де ще такі організації існують?
А у нас, ми зараз ще розширюємо нашу діяльність також на Дніпропетровськ, тому ми працюємо в основному на 3 міста, але ми також з задоволенням їздимо.
Угу. Угу. І ви так їздите з Дніпропетровська, там, не знаю, до Запоріжжя, з Запоріжжя до Києва, так?
У нас, так, у нас, в принципі, вся команда, більшість команди працює в Києві, але у нас є також проєктний менеджер в Запоріжжі, проєктний менеджер в Дніпропетровську, тобто є люди, які саме звідси, які більше розуміють, ну, якби мають можливість більше спілкуватися з місцевими.
Угу. Угу. Угу.
Ще те, що для нас дуже важливо, ми не приходимо і не кажемо, так, отут парк буде так, або тут щось там не подобається, буде так.
Угу.
Ми залучаємо людей до обговорення проєкту, тобто для, ну, наприклад, сьогодні ми спільно з ними обговорюємо і шукаємо компроміс через діалог, вирішуємо, що ми саме будемо змінювати в цьому місці.
Угу. І обираєте кращий варіант, так? Угу.
І ось сьогодні ми провели громадське обговорення перше в бібліотеці для юнацтва.
Угу.
Це якби наш перший крок для того, ну, залучення саме місцевої громади.
Зрозуміло. А ось в Києві як все ж таки ці п'ять людей зібралися в одне тіло і таке от ось організували? Як от це у вас вийшло?
Угу. А спочатку ми не були друзі, ні.
Ви друзі були ці?
Спочатку була ідея.
Угу.
У мене було бажання, тобто я завжди, знаєте, шукала таку ідею, яка б сама тебе надихала.
Угу.
Ти про неї розповідаєш, ти її займаєшся, а вона тебе зсередини запалює.
Угу.
І я в якийсь момент зрозуміла, що мені хочеться провадити ці позитивні зміни в країні, але я зрозуміла, що починати треба з себе. Тому що люди багато жаліються, вони можуть казати, що нічого не змінюється, але вони не хочуть починати з себе.
Угу.
Або вони вважають, що у мене там немає ресурсів достатньо для того, щоб щось змінити. І я зрозуміла, що хочу почати цей рух дивовижних людей.
Угу.
Я почала шукати людей в команду.
Це ваша ініціатива була, так, перша? Да?
Да, спочатку була просто ця ідея.
Угу. Угу.
І почала шукати людей в команду. І у нас так протягом 2 років вибудовувалася вже така сильна команда людей, які вірять в цю ідею, які бачать конкретні результати і рухають її вперед.
Угу.
І знаєте, коли ти, ну, тобто я звичайна людина, да?
Так. І всі так думають, я звичайна людина, що я можу змінити?
Я все...
Так.
Да, і ти сидиш так і думаєш, ну що я можу змінити, чому я...
Що від мене залежить? Угу.
А коли ти починаєш ці зміни, наприклад, ми у там під'їзді київському приїхали і разом з мешканцями, ну, наприклад, покращили там ліфт.
Угу.
А потім ми через деякий час приїжджаємо і дивимося, що там відбувається. І ми бачимо, що, наприклад, одні люди почали збирати відпрацьовані батарейки, да, інші там поклали там лінолеум в ліфті.
Ви дали поштовх, так? Угу.
І такі речі, вони просто резонують. Тобто ти починаєш, воно як крапля, а потім це як хвилями розходиться, люди все підключаються.
Угу.
І ось саме така сукупність маленьких дій, вона і є насправді, вона і творить ці великі зміни, про які ми всі так кажемо.
Угу. Зрозуміло. Ну, як на мене, дуже круто. Ви одна, можна сказати, починали все це, а зараз за декілька років вже така велика команда. І
А у більш глобальному плані є ті, хто хочуть з вами співпрацювати, тобто громадські організації, наприклад, чи виключно це такі люди, ну, як ото юридична особа?
Так, є громадські організації, і ми дуже відкриті, ми відкриті до співпраці, ми не вважаємо, ну, якби громадські організації, які працюють також на підняття рівня активності в місті, ми не вважаємо їх конкурентами, а вважаємо їх партнерами, тому що чим більше буде таких організацій, як наша, тим Чим більше ми будемо робити спільно, тим швидше будуть ці зміни.
Угу.
І, наприклад, коли ми обирали бібліотеку для юнацтва, якби перший наш такий, перше місце цих поштовху для позитивних змін в Запоріжжі, то ми активно співпрацюємо із адміністрацією бібліотеки, і зустрічалися перед тим з активістами, і з ініціативами. Спочатку ми якби досліджували місто, тому що ми тут, знаєте, ми нові, ми прийшли і ми кажемо: друзі, ми так хочемо тут робити класні речі, але хочемо робити їх спільно з вами.
Угу. Угу.
І ми виявляли, що людям цікаво, чим вони займаються. І потім на основі цього якби такого міні-дослідження ми зрозуміли, якби, яка може бути наше перше місце для змін.
Угу.
І ми запрошуємо всіх охочих розділити з нами ці дії.
Зрозумів. А от можете сказати взагалі за актуальність, ну от як може сприйняти місто от саме такий крок? Тому що крок це дуже серйозний, насправді, почати змінювати себе, як місто на це може відреагувати?
Угу.
Ну, в принципі, теоретично на досліді інших вже на досвіді інших міст.
Угу. Я думаю, що, ну, якби наш досвід показує, що люди, які нас кличуть у місто, які кажуть, що ми хочемо разом з вами працювати, то вони дуже класно реагують на наші пропозиції.
Угу.
Звичайно, є люди, яким можливо, не подобається, там, може, там десь яскраво щось розфарбували, чи там зробили якусь зміну, яку саме конкретній людині не подобається.
Угу. Угу.
Але ми завжди запрошуємо до діалогу, і ми розуміємо, що тільки через таке компромісне рішення ми можемо щось, ну, якісно змінити в місті.
Угу.
І, ну, я не знаю, чи я відповіла на ваше питання.
Ну, в принципі, так, я почув, що хотів, так, тому що, в принципі, позитивні наслідки завжди від цього є.
Угу. Да, і ми показуємо, розумієте, що насправді Запоріжжю і громадська організація Дивовижні не потрібна, да, щоб змінювати місто на краще.
Угу.
Але ми можемо поділитися цим поштовхом, ми можемо поділитися цим знанням, натхненням, але люди мають діяти самостійно. І ми дуже сподіваємося, що люди, побачивши ці позитивні приклади, долучившися до акції, що вони потім будуть діяти незалежно від взагалі нікого.
Мгм. А саме в Запоріжжі, коли ви хочете поділитися ось таким досвідом, що плануєте?
Ми вже почали. <laughs> Да, ми вже почали.
Так, ви вже почали сьогодні, казали, так, були збори. І що обговорювали, які плани?
Сьогодні було перше громадське обговорення в бібліотеці для юнацтва, і ми обговорювали, у нас є там деякі пропозиції по зміні простору самої бібліотеки, ми обговорювали з мешканцями, як ці зміни можна впроваджувати, чи в них є там інші ідеї.
Угу. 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 Угу.
І після того, як ми провели це громадське обговорення, наступними кроками вже буде безпосередньо фізичні зміни простору, і також ми будемо запрошувати усіх бажаючих долучитися до цього.
Угу.
І потім у нас буде, я не буду розкривати всіх наших планів, слідкуйте за нами
Угу.
Я просто, да, щоб люди долучилися, якщо захочуть допомогти, тому якщо це секрет, то далі і так, знаходьте їх в соціальних...
У соціальних мережах. Да. Ні, це не секрет. Ну, наступна наша акція планується на квітень, а далі ми будемо робити щось більш масштабніше і яскравіше приблизно в кінці травня, початку червня.
Мгм. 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 А от сьогодні так, скільки людей до обговорення долучилися?
Тому долучайтеся. Ну,
Є все ж таки в нас в Запоріжжі якісь шанси на зміни кращі?
в Запоріжжі, звичайно, є не тільки шанси, а в Запоріжжі є активні люди, які вже долучаються до цих процесів.
Мгм. Мгм.
Да.
Скажіть, будь ласка, як можна вас знайти, якщо що, якщо хтось захоче?
Мгм. Я сподіваюся, що люди захочуть долучитися до нашої ініціативи.
Угу.
Нас можна знайти дуже просто в Гуглі чи в будь-якій пошуковій системі ввести «Дивовижні» і знайти наш сайт. Ми є в Фейсбуці, ми є в Контакті. Долучайтеся, ми будемо дуже раді бачити всіх охочих в цьому проєкті.
Добре, дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо вам, що сьогодні
Дякуємо вам велике.
Да.
завітали, дізналися про ініціативи, які взагалі реальні в нашому місті та дуже вітаються. Ми пропонуємо вам проявити трохи іншу ініціативу та спробувати приготувати канапе з шинкою.